Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3366 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 2 мільйони 36 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми вмикаємо лототрон. 10, 34, 15, 33, 23. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8298 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 64, 27, 9, 53, 5, 77, 79, 70, 80, 4, 43, 50, 1, 26, 59, 75, 62, 78, 35, 13. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7151 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу.
4, 4, 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 4, 8. Бережіть себе, все буде Україна!